Доброго дня, діти! Дуже рада вас вітати на занятті з природи. Прийшла весна, природа оживає, радіючи теплу. Сонечко пригріло землю, і після зимового сну прокинулися комахи. Комахи – це найчисленніша група живих істот на землі. Спостерігати за ними дуже цікаво, адже ці маленькі створіння відіграють важливу роль у природі. Давайте разом дізнаємось про них. Комах можна знайти у садах або парку. Тут живуть жуки, метелики, бджоли, мурахи. На луках і в полях можна зустріти коників, бабок, жуків-сонечок. Біля водойм мешкають водомірки, личинки бабок і комарі. В лісі в опалому листі можна знайти безліч жуків, а серед дерев павутинних кліщів і мурах. Спостерігати за комахами краще у теплу пору року. Щоб краще розглянути комах, можна взяти лупу, вона допоможе побачити найдрібніші деталі, фотоапарат або телефон, щоб зробити знімки. Баночку з отворами в кришці для тимчасового спостереження, але комах потрібно швидко відпускати назад у природу. А зараз давайте дізнаємось про деяких комах. Це мурахи, одні з найпрацьовитіших комах. Вони живуть великими колоніями і будують мурашники. Їх можна побачити, коли вони носять їжу або будують тунелі. Якщо уважно поспостерігати, можна помітити, що у кожної мурахи є своя робота. Одні шукають їжу, інші захищають мурашник, а ще інші доглядають за личинками. Метелики – одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти. Яскравість забарвлення їх крил казкова. Вони літають серед квітів і п'ють нектар. Спостерігаючи за метеликами, можна дізнатися, які квіти вони люблять найбільше. Бджоли та джмелі. Ці комахи збирають нектар та пилок, допомагаючи рослинам запилюватися. Бджоли живуть у вуликах, а джмелі у норах або дуплах. Якщо побачити бджолу біля квітки, можна спостерігати, як вона збирає пилок у спеціальні кошики на лапках.
А це жучок-сонечко. Ці маленькі жуки з червоними крильцями в чорну цятку дуже корисні. Вони їдять попелиць, які шкодять рослинам. Якщо взяти сонечко на руку, воно спочатку згорнеться, а потім розправить крила і полетить. Бабки – це спритні літаючі комахи, які живуть біля води. Вони вміють зависати в повітрі і ловити інших комах на льоту. Якщо тихенько підійти до водойми, можна побачити, як бабки відпочивають на травинках або листках. Коники та цвіркуни – це чудові співаки серед комах. Їх можна знайти на луках і полях, особливо влітку. Якщо уважно придивитися, можна побачити, як коник тре лапками або крилами, щоб створити свій характерний звук. А зараз, діти, я хочу вам нагадати, як правильно спостерігати за комахами. Не ловіть комах руками, щоб не пошкодити їхні крильця або лапки. Не заважайте їм у природному середовищі, краще просто спостерігати. Якщо берете комаху в баночку для вивчення, обов'язково відпустіть її назад. Не руйнуйте мурашників, павутиння чи гнізда бджіл. Спостереження за комахами – це захопливе і корисне заняття. Воно допомагає нам помічати красу навколишнього світу та більше дізнаватися про природу. Наступного разу, гуляючи у парку чи на лузі, зупиніться на хвильку і подивіться уважніше, можливо, поруч із вами живе цілий мініатюрний світ комах.